Левчуком Павлом в себе на сторінці про те, що в Маневицькому районі вчора під час проведення правоохоронцями відповідних заходів по охороні громадського порядку було допущено поранення і, так як він пише, вбиті з однієї і з другої сторони, підпали автотранспортних засобів. Це повний абсурд і не відповідає дійсності. Да, дійсно, вчора було нелегко, тому що в регіоні, практично починаючи з обідньої пори, почало масово підтягуватись велика кількість людей, мешканців сусідньої Рівненської області, для того, щоб приїхати на територію Волинської області, займатися незаконним видобутком бурштини. Ситуація дійсно складна, і якщо розібратися, то кількість бажаючих незаконно видобувати бурштин вчора в Маневицькому районі досягла 2000 осіб. В зв'язку з тим, що сили і засоби наявних правоохоронців були недостатні на момент їхнього масового скупчення, тому ми до практично 8 години вечора не приймали будь-яких заходів, адекватних дій для того, щоб локалізувати дану ситуацію. В подальшому, коли ми отримали відповідну кількість підкріплення з інших регіонів областей, отримали розуміння і також вчора з нами на постійній основі працювали і забезпечували охорону громадського порядку більше 200 патріотично налаштованих наших активістів. Я хотів би висловити, користуючись нагодою, зразу подяку таким організаціям, як «Самооборона», «Автомайдан» Волині, БУХ. І також нам надавали практичну і посильну допомогу це лісова охорона, екологічна інспекція, Національна гвардія, МЧС. Ситуація складна, але ми на вчорашній день змогли зібрати близько 525 співробітників міліції, 100 працівників лісової охорони, 60 співробітників Національної гвардії, 20 МЧС, працювали вчора і працівники СБУ, 250 працівників, представників патріотично налаштованих організацій нашого краю. Після проведення правоохоронними органами відповідних заходів по локалізації даного конфлікту було оглянуто та затримано 3 транспортних засоби, В одному з яких, який намагався втікти з місця події, протаранивши безпосередньо автомобіль, який стояв на узбіччі, BMW марки, автомобіль марки BMW, не зареєстрований в встановленому порядку. В ньому було вилучено відповідна кількість бурштину, а також 0,5 грам коноплі, 0,02 грама амфетаміну. Це говорить про те, що люди, йдучи туди, вживають як алкоголь, так і наркотичні засоби. І, відповідно, їхній настрій про це говорить. Тому що люди всі збуджені, ведуть себе неадекватно, вчиняють опір працівникам міліції, що послужило під час проведення заходів. Ми були змушені використати зброю у вигляді декількох пострілів вгору попереджувальних, для того, щоб не допустити будь-яких можливих тілесних ушкоджень і сутичок з правоохоронними органами. На місці видобутку бурштину затримано близько 100 осіб і доставлено в райвідділи для проведення слідчих дій в рамках кримінального провадження. В ході затримань було вилучено на даний час, що можу вам чітко сказати, більше 4 кг бурштину, близько 400 лопат, відповідні бури, якими пробиваються пробки, близько 5 тисяч гривень, а також два незрозумілих предмети. Відповідно, ми зараз встановлюємо, чи вони є, відповідають вибуховим пристроям. Це запали. Не знаємо, якого вони походження. Ми цю інформацію на даний час перевіряємо. Нами проводяться паралельно з працівниками СБУ відповідні всі заходи по встановленню організаторів. Ми чітко знаємо, хто до цього причетний. Я можу зараз всім довести для того, щоб попередити ймовірні провокації з їхньої сторони. Ми на даний час, я хочу офіційно заявити, володіємо інформацією, що представники криміналітету Рівненської області виношують наміри спровокувати ситуацію і використати можливість Використання гранати з боку правоохоронних органів в бік людей. Тому я офіційно покладаю на їх відповідальність, якщо такий факт станеться, щоб люди знали, хто до цього може бути причетний. На даний час ситуація в регіоні повністю контрольована правоохоронними органами і також приданими силами. Нами виставлено 3 блокпости. Незаконний видобуток бурштину не проводиться і проводитись не буде. Я це офіційно заявляю, поки я буду на даній посаді. Це є принципово. Криміналітет нам оголосив в такому плані виклик, і правоохоронні органи, і всі налаштовані громадські організації патріотичного характеру, та й всі люди місцеві, які там проживають, не допустять безпреділу на території нашої області. Жахлива ситуація, що робиться з нашими лісами і що вони можуть зробити за півдня такою кількістю людей. На даний час екологічною інспекцією вираховуються мільйонні суми збитків, які нанесені нашими добрими сусідами.
Якщо сюди бандюки прийдуть, ми їх виріжемо. Я представляю ЦАГО, Центральний автономний. Якщо вони прийдуть, сказали місні, дали добро. Хлопці, так? Так чи ні?
Да, що да, що почули, да, аби да, да. Ні, куди мені
Мета вашого приїзду сюди?
Мета на хліб заробити.
Ми приїхали, будь ласка.
На хліб я приїхав. Петро Петрович, спорим на $100 з вами, що ми будемо копати. І ніякий закон для нас не поміха. Закон написаний для їх.
Будуть вчитися стріляти. Реально.
Я закликаю до порушення бунту, я закликаю до порушення повалу режиму Волинської і Рівненської області.
Режим?
Да. Бандити прийшли. Всі мене чули.
Я не дам, я не кришував, не кришу і не буду копати. Я не дам там теж копати.
Тише, можна?
Я не дам там копати.
Я представляю Центральний автономний округ. Стойте, вас ні, я ніколи не зачепив.
Так, а що там, я просто не знаю.
Стріляю по колесах машин. Зараз скажу, от ваші хлопці їздять. Это провокатор так їздить, ми вже з ним сталкивались. Потому що мене вигнали оттуда. Квартиру мою, квартира під песками. Моя квартира під песками. Квартири нема, вигнали мені, дали 400 гривень на сім'ю.
Пішли зі мною. Пішли зі мною, блядь. Не хочеш додому йти, блядь, пішли зі мною.
Якщо
Це не тоді ще, коли за коліна з лопатами кидалися на нас, ви бачили? Ви бачили, ви цього не бачили.
Так ви з народом.
Що там 30 чоловік автоматів?
Вам команду дав Порошенко.
Простий вопрос, ти рвав би? Ти місний?
Дайте позвонити.
Позвонити тобі? Куди? Куди ти хочеш позвонити? До мами?
Де вона? Он до жовтий. Телефони старшому туди, хто буде старший туди. Телефони, значить, давайте кульок. Телефон.
Телефон. Телефон.
Фонарик, банка і
сумку туди віддавай. Сумку туди.
Твої гроші.
Є каміння.
А де той що?
20 кілометрів від Луцька, так?
А де це що ви каміння?
То ви в яку сторону
Де його, да?
Може там до Луцька доїжджаєте, так?
Хтось скинув просто.
А, скинули? Чекайте, не вирішно, не затримувати в райді. Ну, я бачу, нормального слова не розумієте.
Дві забрали. А дві оставили? Ні, ті, що в машині лежали.
2, 4, 6, 8, 10.
Давай, лівее, лівее. О, дивись.
Автобус! Лівіше в автобус, хлопці, сюди. Зараз, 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 зараз.
А от зараз
Виймай з цього кармана. Однією рукою.
Хлопці, в автобус. В автобус. В автобус.
Я питаю вас, що ви сюди прийшли? Я не знаю, як правоохоронний орган, я не знаю, що сюди ви приїхали.
Нет, не ком. Давление в шинах нет.
Де накопали ці камні?
За нами 5 машин ехали. А ми їдемо за нами.
Там, де всі туди. В якому місці копали?
Я не знаю, як їх називають. Мене завезли.
Скільки чоловік копало?
Мене копало 12. А лишився я один.
Оце ви 12 накопали стільки?
Да. А лишився я в дураках один.
А бурштин ваш? Ваших очей не бачу, бо темно. Хай ну зараз мені оператор підсвітить.
Батюшку вам зловили, що їхав з парафії з Рівненської області.
А бурштин ваш?
Що? Я кажу, десь в ту сторону з'їхав, щоб взад тобі не зараз.
Це директора? А? Хорошо.
Так як, то ж твої.
Хороші. Це на тридцятку.
Людей привозять. Так як, то ж твої.